Доброго дня! Мене звати Стахів Галина, я проживаю у селі Солонка Львівської області Пустомитівського району. Я хочу поділитися з вами своїм досвідом користування стабілізаторами напруги Елекс Герц. Наша модель Елекс Герц 16U 132. Придбали ми ці стабілізатори в інтернет-магазині 220 Експерт майже 3 роки тому, у грудні 2020 року, тобто користуємося ними майже 3 роки. І за весь цей час у нас не виникло жодної проблеми з цими стабілізаторами. Ну, почну з того, чому ми вирішили їх придбати. Справа в тому, що ми побудували будинок за містом. Це зона нової забудови, і там дуже часто бували перепади напруги. Ми про це знали, тому що були учасниками чату мешканців кварталу і дуже часто читали <clears throat> обурливі відгуки людей про те, що через перепади напруги у когось там згорів холодильник, у когось пралка. І тому на останній стадії ремонту ми вирішили подбати про свою побутову техніку і встановити стабілізатори. Я зайшла в інтернет, почала шукати про них якусь інформацію і випадково потрапила на сайт інтернет-магазину 220 Експерт. Самі було важко розібратися, підібрати модель, яка була потрібна саме нам, тому я вирішила скористатись допомогою менеджера-консультанта. Мені відповів Макс Філімонов і одразу вразив себе своєю обізнаністю і своєю компетентністю. Я розповіла йому наші потреби, нашу ситуацію, і він допоміг підібрати стабілізатори, модель стабілізатора, його потужність саме під наші потреби. Ви бачите, що у нас є два стабілізатори. Справа в тому, що до будинку під'єднане трьохфазне живлення. Ідеальним був варіант, він спочатку якраз і розглядався, на кожну фазу поставити по стабілізатору. Але, на жаль, ну, чисто об'єктивно, в нас фізично не було місця для того, щоб поставити ще третій стабілізатор, тому обмежилися двома. І, власне, до них під'єднана вся наша побутова техніка. Це холодильник, пралка, посудомийна машина, котел, тобто вся ця побутова техніка, яка дуже чутлива до перепадів напруги. А ось до третьої фази ми під'єднали просто відсікач напруги. І можу сказати, що порівнюючи ось ці два варіанти, ну, зрозуміла абсолютна перевага на боці стабілізаторів. Тому що там, де у нас стоїть відсікач напруги, дуже часто, особливо взимку, коли велике навантаження на систему, при низькій напрузі світло дуже тьмяне, а коли є стрибки, то відсікач просто її відсікає і буває таке блимання, просто бо, власне, спрацьовує на максимальну напругу відсікач. А ось там, де у нас під'єднані стабілізатори, немає взагалі ніяких проблем. Вони працюють справно, ви бачите, що напруга у нас ідеальна, тобто 221 і 222. От.
Працюють наші стабілізатори відмінно, за майже 3 роки користування жодного разу у нас не виникло з ними якоїсь проблеми. Тому моя порада, якщо у вас є така проблема із стрибками напруги, встановлювати стабілізатори. І рекомендую вам інтернет-магазин 220-Експерт, де ми, власне, придбали ці стабілізатори. Там дуже фахові менеджери, консультанти, дуже задоволені, власне, роботою Макса Філімонова, який нам допоміг. І завжди він на зв'язку, на зворотньому зв'язку, тобто, коли виникають якісь запитання, завжди можна до нього звернутися, і він допомагає своїми порадами.